Компанія «Вісник Ч» та студія Чупакабра представляє дослідження Марини Забіян «Тепло і сморід». Чому Марина поєднала ці два непоєднувані поняття? Дивіться у сюжеті прямо зараз.
Як тебе звати?
Сережа.
Тепло тобі в садочку?
Ага.
Щодня тепло Сережі та 12 його одногрупникам робить Людмила Петунова. Вона кочегар у Мохнатині Чернігівського району. Людмила опалює приміщення у 650 квадратів. Окрім дитсадочка, тут купкуються старостат, пошта і амбулаторія. Топить твердопаливним котлом, місцевим паливом торфобрикетом зі Смолина. Його закуповує Новобілоуська громада, до якої належить Мохнатин, для розпалки дрова. Хтось придумав, що ця професія чоловіча. Сильно важко. Але чи справді так? Розпитувала і роздивлялась у Мохнатині. 3 роки тому місце кочегара запропонували чоловіку Людмили. Той відмовився, мовляв, своє вже відпрацював.
Камінь, що котиться, мухам не пристає. А що ж вдома сидіти цілу зиму? Робила проводником, там же теж котел був. Тоже ж та там углем топили.
І у Мохнатині такому вибору радіють.
Якщо був би чоловік, його могли б забрати мобілізувати і прийшлося б знову шукати людину.
Людмила топить у сезон з середини жовтня по середину квітня. Не дуже холодно, має 2 вихідні. Як приморозить – один. Коли зовсім дюдя, по вихідних підключається Володимир Джола. Час від часу підсобляє і чоловік. Кілька годин допомагала мохнатинській кочергарисі. Таким давніше було це слово, від кочерга. І маю власну думку. Найтрудніше у роботі не фізичне навантаження, хоча й вони є. Бо щодня о 4:00 ранку з ліхтариком на лобі ще темночі жінка прямує до котельні. Це метрів за 200 від її дому. Спершу чистить котел.
Проводником робила, чистила там тоже.
Почистила, разом їдемо за брикетом. Він зберігається у сарайчику метрів за 150. Вантажимо. Робота як робота, а яка в селі легша? Ну хіба насіння лузати. З Людмилою нагрузили візочок, поїдемо топити котел. На пандус жінка заїздить з розгону. У грубу закидає спочатку дрова, може додати трохи картону, який нарвала з ящиків, щоб добре горіло, а вже тоді брикет. І так тричі на день. А якщо морозно, то ще й вночі пару разів. Плюс що 2 години прибігає перевіряти, чи горить, підворушує.
Так от, як по мені, найнеприємніше саме чистка. Вигрібати доводиться недогорілий брикет ще з жаром, і чадить, і димить немилосердно. А як же воно смердить! Я закашлялась на першій секунді, і сльози. Люда каже, звикла. Пробувала маску колись одягать, незручно. Чому не можна дочекатись, доки все згорить і згасне? Бо вистигнуть батареї, у приміщенні стане холодно. Як почистила, піддон з жаринами і попелом виносить на двір. Звичайно, до такого котла та вугілля б. Закладки доброго вугілля вистачає на 6 і більше годин. І не треба тоді було б до котла так часто бігати, наче до малої дитини. Та вугілля нема, а з брикетом треба нянчитись. Але жінка є жінка. І за діток переживає, щоб ранком у теплий садочок прийшли, і за медиків з пацієнтами. Та й начальство морозити не годись. Старанна Людмила кочергарила, навіть коли до села зайшли рашисти. Приміщення тоді пустувало. Було шкода, щоб, не дай Бог, батареї не розмерзлись. Що тоді? Отак нишком і бігала. Людмила на труднощі роботи не скаржиться, а упевнена – пощастило. Добрий приробіток. А взимку у перервах між роботою і хазяйством ще й в'язати встигає. Торік сплела для ЗСУ 14 пар шкарпеток.
За другий ні.
Вісник Ч, а що ж іще?